Прототип героя анекдотів лікувався в херсонському шпиталі в Першу світову. Анекдоти до часів інтернету були чимось схожі на сучасні меми, але без візуального супроводу. Візуальним супроводом була змушена займатися фантазія слухачів чи оповідачів. Були анекдоти про мультиплікаційних героїв Чебурашку та крокодила Гену. Окремо йшли політичні анекдоти про очільників держави Сталіна, Хрущова чи Брежнєва, за які могли й арештувати, а також анекдоти про Чапаєва, які мало що спільного мали з реальністю. Але дещо спільне в Чапаєва та Херсонщини було і є. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Першу світову війну Василь Іванович Чапаєв служив фельдфебелем у першій роті Білогорайського полку. Цей полк свого часу вів серйозні бої проти військ кайзерівської Німеччини. Також відомо, що Василь Іванович Чапаєв був людиною відчайдушної хоробрості та повним георгіївським кавалером. Мав кілька поранень. Після одного з поранень шрапнеллю в ногу в кінці серпня 1916 року він і потрапив до Херсонського шпиталю на лікування. Шпиталь цей перебував у Народному домі номер 2. Чапаєв після закінчення лікування зробив навіть фото у фотосалоні Рапопорта. Це фото і підтверджує, як історична особа Василь Іванович Чапаєв в Херсоні був у кінці 16-го року ХХ століття. Але в жодному анекдоті про Чапаєва Херсон не згадується. Можливо, щось зміниться після подій цієї осені, коли російським окупантам доведеться повторювати заплив Чапаєва через річку Урал. Як відомо, Чапаєв тоді потонув. Але ж він тоді плив навіть без пральної машинки. Окупантам, відомим своєю маніакальною звичкою цупити пральні машини та унітази, вочевидь, не вдасться здолати водну перешкоду без суттєвих втрат, адже Дніпро біля Херсону має ширину близько кілометра.